Бронетехніки на фронті має бути більше і точно буде. Сьогодні ми передаємо 244-му батальйону 112-ї бригади ТрО дві одиниці бронетехніки. Це БРЕМка FV-434
Та FV-432, придбаний та переобладнаний за ваші бонуси WOG PRIDE.
Це евакуаційний транспорт, який буде застосовуватись для евакуації поранених з поля бою. Він обладнаний ношами. Також тут зроблено полички для зручного розташування медикаментів і надання допомоги. Бронетехніка обладнана камерою переднього відео і заднього відео з нічним баченням. Також для більш зручної зв'язку з штабами, з самим евакуаційним пунктом, зверху стоїть Starlink, і у нас тут є Wi-Fi.
Броньована ремонтно-евакуаційна машина FV-434 призначена для евакуації пошкодженої техніки з поля бою. Допомагає в евакуації будь-якої техніки, як броньованої, так і пікапів, які виконують завдання.
Ваші бонуси програми лояльності WOG PRIDE – це броня для наших захисників. Дякуємо вам.
Ці БТРи забезпечують оперативну евакуацію з поля бою, і саме ви забезпечили можливість 112-й бригаді евакуювати як техніку, так і, найголовніше, наших людей. Дякуємо усім за ваші донати, а також дякуємо свідомим бізнесам за те, що допомагають ініціативам, які рятують життя.